Я ОлегВерняєв, олімпійський чемпіон і військовослужбовець Збройних сил України. Мій шлях у спорті – це роки праці, перемог і боротьби. Я змагався на найвищому рівні, я виступав проти російських гімнастів і знаю, що таке воля до перемоги. Але сьогодні неможливо говорити про спорт поза політикою. Коли Росія знищує українські міста і забирає життя наших людей, їхні спортсмени не можуть залишатися нейтральними. Вони – частина системи країни-агресора. Для мене і для кожного українського спортсмена важливо, щоб на зимовій Олімпіаді 2026 року не було росіян чи так званих нейтральних спортсменів, бо нейтральність не може прикривати війну. І коли я виходжу на поміст, і коли я підіймаю наш прапор, я завжди знаю: за мною Україна. Ми, українці, виступаємо за справедливість.